І давай тоді до нашої теми, яку ми виносили, і у людей вона викликала питання, да, от Люда Воровська <laughs> написала: у мене три тисячі від Зеленського, мені, мені по блату, так як я працюю на Єрмака.
Давай.
<laughs> Але, ну це такий коментар, ти теж скажеш, так чи інак.
Так.
А Олександра Пузанова написала, цитую мовою оригіналу, «Это перепись населення?» Тому давай почнемо про цю тисячу Зеленського.
Давай. Так, давайте.
Ну, так її вже охрестили, тисяча Зеленського.
Да. Да.
А, от як ти взагалі оцінюєш, по-перше, цю ініціативу? А, по-друге, звідки гроші? Бо я бачив декілька версій, звідки ці гроші. І, ну, от в цілому, ну, це підготовка до виборів?
Дивіться, давайте.
<laughs> Чи, чи що?
Ні, ну дивіться, ну тут, тут, тут зрозуміло і всім нам, що а, це було зроблено для людей, які а, живуть сьогодні за кордоном. Вони отримали всі ці гроші за кордоном, передали Шольцу, і Шольц привез в чемодані відкат Зеленському. А ви що, про це не знали? Ну це, ну да.
Оце була тисяча, оця тисяча вони привіз її.
Ну а ви що, конечно.
В цьому чемодані такому сріблястому.
Ну да, да, відкат, відкат. Да, добре, ну це я шуткую. Дивіться, ну давайте спочатку почнемо говорити про те, що коли це відбувалося такі, да, ми дуже гарно пам'ятаємо, у двадцять першому році ми також вже отримали по тисячі гривень від Зеленського, дуже багато посміхались, але хочу вам надати цифри, щоб ви зрозуміли. Сьогодні мова йде про те, щоб от у нас в країні живе там десь двадцять вісім мільйонів людей, ну, майже, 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 да, майже двадцять вісім мільйонів людей.
Приблизно, плюс-мінус.
От, тому там, якщо вони все отримають, це буде двадцять вісім мільярдів гривень. А якщо ми беремо двадцять перший рік, тоді було там десь тридцять дев'ять сорок мільярдів, ой, мільйонів, вибачаюсь, ну, дай Боже, щоб було тридцять мільярдів.
Мільярдів українців.
Да. Але хочу вам сказати, вибачте, будь ласка, хочу нагадати, що в двадцять першому році це було десь тридцять дев'ять мільйонів людей. Щоб ви зрозуміли, ми отримали, отримали цю допомогу в тисячу гривень сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч людей. Ну, сказати, що це багато?
Із тридцяти дев'яти виходить.
Так, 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 так.
Ну, це не так і багато.
Ну, це, це було дев'ятнадцять відсотків. дев'ятнадцять відсотків.
Ну, не так і багато.
Да, якщо сьогодні ми говоримо, що у нас є двадцять вісім, двадцять вісім мільйонів людей, дев'ятнадцять відсотків це п'ять і п'ять мільйонів, які зможуть отримати. Ну, але вважаю, що Більше людей сьогодні, тому що більше людей, я вважаю, після війни більше людей захочуть отримати ці гроші. Тому, ну, якщо прикинути, то я думаю, що десь це буде майже тридцять відсотків, не дев'ятнадцять, і це може бути вісім і чотири мільйонів людей. Ну, хай буде дев'ять мільйонів людей, тобто це буде дев'ять мільярдів гривень.
Тобто навіть більше, ніж було в двадцять першому році, ти вважаєш, може бути?
Да. Але ми можемо двадцять п'ять мільярдів витрачати на метро. Що для нас дев'ять мільярдів? Ну, про що йде мова, люди? У нас міст, який добудували, ми пізніше про це поговоримо, він коштує двадцять мільярдів. По курсу двадцять сім, хочу звернути вашу увагу. Це сімсот мільйонів доларів. Ну, а ми кажемо про якісь дев'ять мільярдів.
Про дев'ять мільярдів.
Що стосується до цієї допомоги, я вважаю, що сьогодні втомились люди. Сьогодні люди хочуть якісь невеликі такі, знаєш, приємні, е, е, ну, я не можу сказати свята, ну, але приємні такий подарунок, наприклад.
Подарунок.
Там, да. А, хочу сказати, що я і моя родина вважаю, що ми не отримуємо ніколи ніяких допомоги від держави. І ви знаєте мою позицію, що я вважаю, що мені не потрібна пенсія. Ну, це моя позиція така. Вот. Тому я вважаю, що коли кажуть, це всякі конспірологи, да, що це перепис населення, це, не знаю, там, хтось там мені вже видав, що да, це, щоб зрозуміти, скільки людей будуть голосувати.
Хто буде голосувати?
Це вже підкуп на вибори у двадцять п'ятому році. Послухайте, дивіться, я вважаю, да, я, да, я вважаю, що, по-перше, дуже зрозумно було розбити це, е, тисяч, розбити на, скажімо, де ми можемо це витратити.
Ну, тисяча такий, такий собі підкуп, знаєш, двадцять три долари, якщо так перерахувати.
Да? Там це на книжки можемо, комунальку можемо заплатити, купити там якісь там для дітей. Да? Да, ну, я, да.
Щось.
Ну, я вважаю, що ну, це такий здоровий підхід. Чому завжди в цьому бачать якийсь е,
Підвох.
підвох, я не розумію. Послухайте, ну дивіться, ну, я завжди кажу, я завжди кажу, якщо мені щось не подобається там, да?
Марк.
Ну, сьогодні, якщо президент хоче зробити е, приємне нашим громадянам, і це ви вважаєте, ну це ж, ну, це ж не мільярди доларів. Ну це дев'ять, я ще раз привів тільки що приклад, да? Це дев'ять мільярдів гривень, ну максимум, я думаю, що це буде.
Слухайте, ну, отримали вже там майже три мільйони людей вже зробили заявку. Ну це ж приємно, ну я вважаю, що приємно.
А Марк десять двадцять три пише, і двадцять доларів можуть допомогти?
Ні, це ж не, це, це тут питання не про допомогу. І ще раз хочу сказати, що, що, що це хтось отримав. Ну, наприклад, хочу вам сказати, давайте говорити відверто. В нашій країні сьогодні ми маємо десять мільйонів пенсіонерів. У мене питання. Хтось вважає, що е, який пенсіонер сплачує гроші комунальні, там, е, тисячі, дві тисячі. Ну чому ви вважаєте, що це тисячі неприємно буде отримати від держави, щоб він пішов, або вона пішла і сплатила комунальні послуги? Ну чому ви так вважаєте?
Ні, це добре.
Ну, ну я, послухайте, дай Боже, ви пам'ятаєте, я дуже гарно пам'ятаю вісім тисяч гривень. Ви пам'ятаєте вісім тисяч? Я пам'ятаю, вісім тисяч від Зеленського. Ви пам'ятаєте, коли була там корона, при, при еті, фоповці отримували вісім тисяч, тому що не було роботи. Всі говорили, навіщо нам вісім тисяч гривень? Чому ж пішли і много фоповців отримали ці гроші?
І отримали.
Ну чому ви так вважаєте? Слухайте, ну для когось тисячі гривень це ніщо, а хто-то вважає, що тисячі гривень, ну це можна, да, да, ну там, послухайте, ну купити собі там якісь там, щось приємне, там, наприклад.
Я згоден. Я згоден. Це суттєві гроші. А, але тут є нюанс, от я, я, я не можу у тебе його не спитати. А, д-, я м-, можу пояснити, чому, принаймні в соціальних мережах почалась така історія. Ну, соціальні наші мережі взагалі відомі своїми е, гайпами, а, да, в-, на, ну, срачами, давай назвемо, як це люди самі називають.
Угу. Угу.
Да? Наші соціальні мережі, це відомо. Вони будь-яку ідею, навіть хорошу, заплюють. Ну, це справда. Да? Якщо ти хочеш якусь ідею по-, поховати, напиши про неї в соціальних мережах.
Угу.
І її у нас одразу розхейтять, скажуть, що не так і так далі. Але тут є, є нюанс в іншому. А дивися, от у нас першого грудня, е, і ми про це з тобою говорили, е, історичне підвищення податків.
Так, так.
Так? І з першого грудня люди, лю-, люди отримують цю тисячу гривень. І от виникає питання, а може краще було не підвищувати податки?
Так.
Ну, то, тому що, тому що за скільки часу, по суті, оця тисяча гривень буде витягнута з кишень людей?
Дивіться, Олексій, ну, по-перше, я говорив вам, що е, е, коли була війна е, в Європі, то, наприклад, е, е, Британія підіймала двічі, двічі податки, там, да, два рази, так скажемо, там, вибачаюсь.
Податки.
Да. Е, я вважаю, що під, підня, підняти, я не можу сказати, тоді я не був ще в проєкті, тому...
А корона там роздавала тисячу фунтів?
Я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про те, що е, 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 сьогодні потрібно говорити про те, що е, це допомога, вона е, е, не головніше, але вважаю, що воно важливіше. Я вважаю, що потрібно, щоб допомога така соціальна допомога. Тільки я вважаю, що дійсно хто потребує цю допомогу. Ну, дуже велика кількість людей, які потребують цю допомогу.
Ну, і... Ну, ну, як показала ситуація, що три мільйони, ти говориш, зареєстрованих, так це, пока... знаєш, всі сміялись, да хто там буде на цю тисячу, от, будь ласка, ну, три мільйони зарешт...
Да. Тому, тому послухайте, я вважаю, що а, потрібно було піднімати, а, піднімати податки в двадцять другому році, але потрібно було їх піднімати трішки.
за... зареєструвалися. Потрошки.
В двадцять третьому трішки, в двадцять четвертому трішки, і люди не відчули від цього, розумієте? Але ми ж, ми, президент не хотів. То чому? Тому що підняти податки завжди такий некомфортний і не популярний, як буде.
Непопулярні такі буде.
Непопулярне, непопулярне рішення. Тому все так скептично на це дивились. А я вважаю, що потрібно було це робити е, поступово. Ну, на жаль, так не зробили. А потім, е, от зараз маємо, що маємо. Але я хочу сказати, що я сьогодні дуже такий чув, е, там зустрічався людей, з, з людей, вони кажуть, не все, влада міняється, все, хто ж приходить, я кажу, ну а хто приходить, хоч там скажи.
Щоб ми хоч знали.
А, да, він сказав мені, все, Кличко і Білецький. Я кажу, ну добре.
<laughs> Яким чином?
Потім каже, ні-ні-ні, Кличко і Залужний. Я говорю, ну це я більш такі, можливо, так скажемо. Але ніхто не хоче зрозуміти, а, а, незамінних людей нет. Але хочу вам сказати, що не все золото, що блистить. Потрібно зрозуміти, і потрібно зрозуміти, що нам потрібен наступний президент. Я вважаю, він повинен бути обов'язково потужним, а він повинен бути обов'язково а, потужним. Чому? Тому що якщо буде заморозка конфлікту, ми повинні зрозуміти, що війна не закінчиться. Як, якщо хтось вважає, що е, це час Росії потрібна, е, не так я сформулюю, якщо хтось вважає, що це не для перевооруження Росії, то дуже помиляється. Я впевнений, що Росія буде перевооружатись.
Угу.
І е, Далі будуть нас качати, я впевнений в цьому. Якщо Росія, з Росії знімуть е, ті, як його, санкції, і м, якщо ми не отримаємо вступ в НАТО і в Євросоюз.
Санкції.
Ну, якщо про тисячі, так більш-менш, якщо є питання.
У мене ще є одне питання, і, і тут є трошки у нас дискусія у людей, а я зараз її зачитаю в коментарі. А, а от таке питання, скажи, а деякі люди, от підтверди, спростуй, деякі люди вважають, говорять таку річ, що, власне кажучи, якщо ти даєш можливість, ну, цю ці тисячу ти можеш отримати на картку так званий національний кешбек.
Угу. Так, так.
Да? І деякі люди говорять, що а, для того, щоб її отримати, ти маєш зареєструватись в національному кешбеці. Да?
Там є, по-моєму, ти, ти
Тобто ти маєш дати дозвіл на використання твоєї банківської інформації. Це правда? Тобто всіх твоїх витрат...
не можу сказати. Я ще раз скажу, що я не отримував його.
Добре.
Це я, якщо не помиляюсь, можу сплатити за телефон, за комунальний, за транспорт, за книжок. Ну, такий, ну, до персональних е, е, банківських рахунків чи що?
Ну, нібито, що, що якщо ти хочеш отримати ці гроші на оцю картку, да, національного кешбеку, ти маєш погодитися а, спершу на національний кешбек. А він передбачає можливість моніторингу того, що ти купуєш за свої картки.
Ну, хорошо, ну давайте, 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 давайте я зараз відповім тобі. Тобто, я правильно зараз тобі розумію, що е, хто зацікавлений знати, що у тебе відбувається на рахунках, да? Я хочу вам сказати, послухай, я хочу вам сказати, якщо хтось зацікавиться, якісь органи, <laughs> що у тебе відбувається, вони і так, войдешь ты в эту систему или не войдешь, так тебе и достанут.
Ну, типу, що, що ти купуєш, умовно кажучи.
Поэтому, ну, я вообще не вижу проблем. Ну,
Ну, деякі хвилюються, що, а, скажімо так, хтось може отримати дані про те, що вони купують в магазинах, наприклад. Ну.
я не можу на це відповісти.
<laughs> І потім якось ці дані використати.
Ну.
Добре, давай прочитаю коментарів. До речі, друзі, не забувайте, підписуйтесь, будь ласка, поширюйте наше відео і ставте ваші питання. Отут є у нас декілька, ну, от, була активна дискусія. Олександр пише, вважаю, що треба було просто дати не по тисячі, а по дві тисячі багатодітним сім'ям та пенсіонерам.
От я тут згоден сто відсотків з Олександром, тому що розуміючи, що ми отримаємо там, наприклад, дев'ять мільйонів людей, а не там двадцять вісім мільйонів, я вважаю, що потрібно було б віддати по дві, по три тисячі.
Як...
Тобто ми б зрозуміли, що десять мільйонів людей, які дійсно, дійсно, яким потрібні ці три тисячі гривень, дві-три тисячі, це би було б найкраще. Я дякую і підтримую Олександра.
Він пише, це було б добре, щоб люди змогли себе порад... порадувати перед Різдвом. А, Марк десять двадцять три, до речі, погодився. А Іван пише, якщо для Зе Ес У, то це добре, а для людей це ганьба.
Дякую, Марк.
Отака думка. А Люда Воровська пише, Іван, це, е, е,
Це для, а, а, Іван, а можна зрозуміти, а, а як для Зе Ес У, як зрозуміти?
ну, я, я так розумію, що була дискусія от з приводу грошей оцих, щоб взагалі мільярдів, щоб всі, всі ці, да, передали на Зе Ес У, що це, ну, ну, тому що у нас багато говориться про те, що у нас не вистачає грошей на армію.
Якщо б ми це дев'ять мільйонів використовували, о, дев'ять мільярдів ми би перекинули б на Зе Ес У? Іван, скажу вам відверто, я вчора також зустрічався з людиною, і я вам скажу наступне. Стосовно Зе Ес У. Людина, який в Зе Ес У, він каже, я не розумію, куди втікають наші гроші. Гроші, які сьогодні повинно було передавати на Зе Ес У. Він каже мені, дивись, раніше ми е, е, снаряди купляли по дві з половиною тисячі.
Угу. Угу.
Зараз покупаємо їх там по шість, по сім, по вісім тисяч. Ну, втричі дорожче. Також і інші, там, ну, наприклад, там, да, Укрспецтехекспорт, які повинні були постачати зброю, які податковуються в ГУР, там кудись там контракти тридцять відсотків не виконуються. Этот, гроші перерахували, аванс дали, а матеріали до нас не приїхали. Про що я кажу? Я кажу про те, що як, якщо було б дійсно можливості, якщо можна було, щоб мені, вибачаюсь, пиздили, я думаю, що на Зе Ес У гроші би нам вистачало би. Ну, то, що мені розповідають, я не можу сказати, я в цьому не експерт, але то, що я бачу, ну, яким чином можна було купляти до цього за дві тисячі, чи зараз купляємо за вісім?
Це жахає.
Ну, в чотири рази дорожче, ну, розумієте?
Я не знаю. Це жах.
Ну, це ж просто, ну, жах. Ви подивіться, будь ласка, на е, одяг е, е, крадуть, на зброю крадуть, на все крадуть. Послухайте, ну я не можу сказати, я не можу повірити в того, що в нашій країні за тридцять п'ять років незалежності не можна було розробити ракети.
Можна.
Ми мали найкращі, вообще, ми були перші, ми були перші.
Можна. Південмаш, ну, подивися, це, це взагалі просто космос.
А чому так? А тому що постійно, вибачаюсь, пиздять, розумієте?
Да.
Розумієте? Тому говорити сьогодні, що на Зе Ес У, дійсно, я тут з вами згоден, що в першу чергу повинно бути а, а, Збройні сили, безпека, Зе Ес У. Ну так і так і відбувається. Сьогодні ми маємо один і три трильйона гривень ми сьогодні витрачаємо на безпеку.
Збройні сили.
Ні, на безпеку. От, тому Я тут з вами е, вас підтримую, але я вважаю, що е, потрібно нашим військовим перераховувати десь дев'яносто мільярдів. Це би було б правильніше.
А, ну, а от Іван, а, Марк десять двадцять три так пише. Так, ти надаєш доступ державі на інфу на всіх рахунках. А, так,
І що? Ну, послухайте, ну так далі що, Марк?
ну, і, а Олександр, до речі, відповів, а, Рада проголосувала за фінмоніторинг, таємниця клієнта вже не актуальна. На запит податкової дають всю інформацію про банківські рахунки.
Ну, у нас же, по-моєму, з першого, да, першого, першого вересня, якщо не помиляюсь, вступив закон в силу, де е, наші банки надають в Європу всю інформацію про своїх клієнтів.
Отак. Ми вже під ковпаком, написав Олександр. Да.
Скільки у тебе грошей, що у тебе відбувається.
На рахунках.
І також європейські банки також надають е, е, нашій державі інформацію про людей, які обслуговуються там.
А, Божена Казанець пише, ті, хто боїться показати свої покупки, хай купують презервативи.
О!
А, не підозріло і не будуть розмножуватись. Так зменшиться кількість недалеких людей. Ну, може, вони, деякі люди бояться то, те, що виявиться, що вони купують щось. <laughs> А потім ця інформація, ну, я не знаю, <laughs> спливе.
Секшопер чи?
Добре, але, от, до речі, Марк десять двадцять три нагадав нам, а звідки гроші на тисячу? Так і не відповіли. Звідки ці гроші, Георгій?
Да, звідки е, гроші? Гроші звідки? Е, дивіться, ну, ми з вами зрозуміємо, що е, ну, якщо відповідати відверто, то різних е, корзинок, <laughs> з різних фондів. <laughs> Збирали все купом, я знаю. Там говорили, типу, мені каже людина, типу, позвонили, сказали, перерахуйте нам ваші гроші, які там у вас були, там, на будівництво, да, забрали.
На рахунку. А.
Слухай, ну, гроші на, якщо говорити, да, гроші дійсно є. Наприклад, там, да, є гроші з акцизів, які там поступають в, від акциза тютюну, і також є гроші від ігрових казино перераховують.
Угу. Так.
Ну, гроші є. І ви знаєте, що нам надають допомогу. І слава Богу, що у нас поки більш, більш-менш нормально.
А, а, дивися, а, а, але це, це гроші, а, да?
Інфляція росте, але
А, це не є гроші, які нам західні партнери давали, бо є така версія, я зараз просто озвучу, яку я читав, що буцімто це гроші, які нам давали західні партнери, і вони згорають до першого січня, ну, двадцять п'ятого року, якщо їх не використати. І буцімто Україна тому має їх хоч, хоч якимось чином розкидати.
дивіться, без, без, давайте, давайте я вам поясню. Любий бюджет, не тільки це гроші, <laughs> любий бюджет, який було Наприклад, заклано в двадцять четвертому році, якщо їх не використовувати, любі гроші згорають. І це не тільки, а, говоримо за це гроші, на будівництво, на дороги, на, а, на проекти, на освіту, на медицину.
Угу. Проекти.
Любі гроші, якщо вони не переходящі в наступний рік, то вони все згорають.
Так, добре. Тут у нас дуже така активна дискусія.
Да, одна тема ми тільки закінчили, а вже тридцять хвилин ми, ми балакаємо.
Да, да. <laughs> Бачиш, ну, ну от нам же ж говорили більше про українські теми. От, будь ласка, бачиш, детально. А, зараз дуже коротко я прочитаю, що тут у нас коментарі писались. А, отак, Іван пише, магазини Рошен не відкривали, то углем торгували, а винен Зеленський.
<laughs>
<laughs> Олександр пише, я б заборонив екс-президентам давати інтерв'ю. Вийшов Кучма і каже, що були в Південмаші проекти ракету типу «Іскандер». І питає, чого влада не зробила? Два терміни був президентом. Тут такий-то, такий-то. Виходить Ющенко і каже, що завжди відчував загрозу від Москви. За його президентства продали найбільше зброї, танки, боєприпаси, БТРи і так далі. Через його друга Гриценка, який рулив Міноборони. Да. І Олена Лавренюк нагадала, що Ющенко був перший, що Ющенко був перший візит в Москву. Отак от. А, добре, давай. А, от є питання, до речі, від Dark R. Пише, Південна Корея сьогодні оголошує воєнний стан, а тепер прийняти воєнний стан в Україні, чим відрізняється від стану війни? А, мало б оголошене, і, але не оголошують. Добре, ну, питання таке. Ти чув про Південну Корею, може, коротко ти можеш сказати, що там відбувається?
Да, це дуже крута країна. Я там був десь п'ять разів в Сеуль. І хочу вам сказати, що там дуже освічені, дуже, як скаже мій друг, дуже тюнінговні китайці. <laughs> Ну, вони дуже круті, я хочу вам сказати.
Цікава фраза.
Мені, ну, ну, може бути, це не, так скажемо, Японія, але вони там дуже розумні. До, от, якщо, наприклад, в Китаї взагалі не розуміють англійську мову, не використовують, да, то е, Південна Корея англійська мова, так скажемо, там, там розуміють всі.
Дуже активно.
Так. Да. Що, що я можу прокоментувати? Я вважаю, що ну, там живе такі дуже свободна, е, свободні люди, вони дуже цінують свободу. І якщо ви подивитеся історію, вони постійно качають президента. От постійно. Їм щось не подобається, і от так от вони збираються. Там раз, і собрались там. А там, щоб ви зрозуміли, якщо я не помиляюсь, тільки в Сеулі живе двадцять вісім чи тридцять вісім мільйонів людей. Тобто, тобто як, як в Україні.
Да, величезне місце.
І вони там збираються, там, тобто для них там собрати там один, там два мільйони людей, це взагалі буде.
Але тут нюанс в тому, що президент оголосив воєнний стан, і нібито через те, що опозиція вимагає його а, імпічменту.
Так.
Тобто, а він сказав, що опозиція пов'язана з Північною Кореєю, і...
Послухай, ну давай говорити відверто, відверто. Я дуже е, Змучений відповіді Північної Кореї до України. Я сподівався, що коли туди приїде себе, я сказав Південну, ні?
Південної Кореї, да. Да, да, Південної, ти сказав Північної, Південної Кореї.
Південна Корея. Ой, вибачаюсь, да. Я хочу сказати, що я дуже е, змучений, що відбувається е, в Південній Кореї, е, стосовно того, що туди приїхав наш міністр е, іноземних справ, е, пан Сибіга, і вони нам відмовили давати зброю.
Міністр оборони наш туди приїздив.
І наш міністр оборони туди Умеров їздив також, просив, і вони щось там, знаєш, тормозять. Тому, ну, що мені потрібно? Ну, говорити, ну, сказати, що мені хвилює, що відбувається в Південній Кореї, ну, скажу вам чесно, ні. Тому що, как би, ну, як вони до нас ставляться, ну, так я буду ставитися я до них. Я вважаю, що коли відправляється більше десяти тисяч е, північних Кореїв вбивати українців, і Південна Корея, розуміючи, а щоб ви знали, вони входять в п'ятерку е, у світі, хто виготовляє краще всього зброю. О, да, вони, у них дуже круте виробництво зброї, у них є і снаряди для наших гаубиць, але, на жаль, вони нам не допомагають. Тому, ну, що мені коментувати? Ну, ну, ну що буде там? Ну, заарештують, ну, там дуже жорсткий такий режим. Вони там можуть, э, я не знаю, как будет, казнить,
Стратити.
да, э, они могут казнить людей э, в судах, там, расстреливать, ну и так далее и тому подобное. Там очень жорсткі закони. Ну, тому я вважаю, що мені Південна Корея зараз не, не дуже цікавить, скажу вам відверто.
Добре, давайте тоді, ну, до речі, тут коментарі Олександр пише, Південна Корея існує з п'ятдесятих років, вже п'ять їх президентів сиділи за ґратами під час або одразу після завершення президентства.
Ну, я ж сказав, вони постійно, там постійно качаються, да.
Справді, там багато антикорупційних. А от Олена Лавренюк пише, типу, що супер ефір, і багато сердечок нам поставило.
Дякую, дякую, дякую вам.
А, дякую, так. До речі, люди, всі наші глядачі, не забувайте підписуватись, поширюйте це відео, будь ласка, це дуже важливо.
І поставте нам подобайку, будь ласка, я вам дуже буду признати.
Так. Да.